Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні 16 вересня 2025 рік. І отак виглядають відводки фундука, маточник фундука. У нас вже декілька днів йдуть дощі. Отак буду йти по стежці і покажу, якого розміру вже є саджанці. От саджанці є від пів метра і більше. Листок гарний. Зараз якраз пішла волога, відбуваються процеси вкорінення. І є надія, що на осінь будуть гарні саджанці. Це перед вами саме сорт шедевр. Отакий він має темно-зелений насичений лист. Процеси росту. Вже точка росту зупинилася, завершкувалася от брунькою. Але за сезон гарно наросли. А там далі сорт Джеферсон. Такий маточник фундука має вигляд на 16 вересня.